Ув'язнених мобілізовуватимуть на фронт в разі їхньої добровільної згоди. Про це заявив міністр юстиції України Денис Малюська в ефірі загальнонаціонального телемарафону, коментуючи ідеї залучати тих, хто відбуває покарання, до захисту держави. Урядовець також зазначив, що залучення ув'язнених може суттєво допомогти процесу мобілізації.
Це буде добровільна згода і ЗСУ, і ув'язненого. Буде укладатися контракт. Це дотримання прав і належне навчання, озброєння та забезпечення. Ми виграємо в двох аспектах. По-перше, в нас з'являться військові. В другому аспекті нам не треба буде думати про те, як їх охороняти, годувати, дбати, особливо в умовах дефіциту ресурсів і в умовах обмеженої кількості в'язниць. Ми на якомусь етапі можемо луснути, тому нам треба думати про те, як зменшувати кількість тих, про кого ми дбаємо в наших установах.
На цю тему поговоримо з Оленою Шуляк, головою Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Пані Олено, вітаємо.
Вітаю вас, доброго дня.
Отже, до заявленої теми. Мобілізація засуджених – питання, яке викликає чимало дискусій в суспільстві і вимагає такої додаткової комунікації для розвіяння, можливо, там чи спростування якихось міфів і ворожої ПСО. Що конкретно в законі прописано, яка була аргументація парламентарів для пояснення суспільству?
Нагадаю нашим глядачам, Верховна Рада в першому читанні вже ухвалила відповідний законопроект, який передбачає добровільну мобілізацію засуджених. Така ініціатива була проговорена і до неї активно до її розроблення включилися Міністерство юстиції, Генеральний штаб, Міністерство оборони, профільний парламентський комітет з питань правоохоронної діяльності. І це якраз відповідь на один із запитів військових залучити до служби в Збройних силах України частину засуджених. Ми всі дуже добре розуміємо, що на сьогодні не може Верховна Рада ухвалювати виключно популярні рішення. Ми вимушені будемо ухвалювати ще й ті рішення, які на 100% можуть не подобатись суспільству. Але перш за все потрібно усвідомлювати, що для нас, для всіх перемога – це найголовніше завдання, завдання номер один для всіх і для кожного на своєму робочому місці. Тому, коли ми розглядали і ухвалювали відповідне законодавче рішення стосовно того, що засуджені можуть служити в Збройних силах України, ми розуміли, що ворог сьогодні діє на виснаження і можливість залучити до служби тисячі засуджених. А я нагадаю, що не всі засуджені зможуть бути залучені до Збройних сил України, не зможуть служити ті засуджені, які скоїли злочини проти основ національної безпеки, не зможуть служити колаборанти, не зможуть служити ті люди, які скоїли злочин і робили якесь насильство, чи сексуальне гвалтування, чи Були засуджені за вбивства. Тобто всі ці категорії людей, вони не зможуть бути долучені до лав Збройних сил України. Також нагадаю, що згідно законопроекту, який в першому читанні ухвалила Верховна Рада, обов'язково буде потрібна як згода безпосередньо самого засудженого, так і командира військової частини, який також буде надавати згоду, чи він бачить цього засудженого в службі, чи він дійсно його долучить або до військової частини, або до спеціалізованого підрозділу, в якому будуть формуватися такі засуджені. Тому що ми передбачили, що тільки добровільна згода двох сторін надасть можливість засудженому підписати відповідний контракт. Також ми передбачили, що двічі буде проходити засуджений медичний огляд. Перший раз безпосередньо в місці, де він проходить покарання, а другий раз він буде проходити вже ВЛК, який буде надавати відповідну довідку. Також для всіх засуджених, які мають намір укласти контракт і дати добровільну згоду на службу, потрібно буде пройти обов'язково психологічну експертизу для того, щоб ми не залучили до служби тих людей, які не зможуть її виконувати. А також для засуджених, які будуть служити в Збройних силах України, ми передбачили підвищене таке покарання, якщо такі засуджені, наприклад, покинуть поле бою або десь захочуть не виконувати свій обов'язок. Тому я сподіваюся, що до другого читання зараз є ще час, народні депутати готують свої правки, можливо, до другого читання законопроект, до нього будуть внесені якісь ще зміни точкові, але на наш погляд, на сьогодні це рішення, яке було реалізовано парламентом за запитом наших військових, воно є абсолютно логічним, враховуючи, що країна знаходиться у повномасштабному вторгненні.
Захист військових на лінії фронту – це, зокрема, і високотехнологічні засоби, які закуповуються не тільки державою, але і волонтерами. Що зараз в полі зору парламентарів задля збільшення постачань на фронт тих самих ребів, FPV-дронів?
На сьогодні взагалі захистити кожного військового – це основне із завдань, яке ми як парламентарі також намагаємося реалізувати і забезпечити такий захист. Буквально нещодавно президент Володимир Зеленський говорив про те, що протидія російським дронам повинна стати одним із ключових завдань цієї війни. І я хочу нагадати, що буквально нещодавно ми, як партія «Слуга народу», ми перерахували 180 мільйонів гривень через United 24 на закупівлю ребів українського виробництва для того, щоб зробити свій посильний внесок, для того, щоб захистити кожного військового, який працює на передовій. Це вже не перший такий внесок нашої політичної сили. В минулому році ми перераховували 130 мільйонів гривень на закупівлю українського озброєння «Стугна-П». І кожний на своєму місці, я повторюсь, повинен вносити свій вклад для того, щоб наближати перемогу. А перемогу ми наближаємо саме такими речами, про які я вже зазначила.
Дякуємо вам. Спасибі, що прокоментували. Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування.